Трибуну парламенту та президію блокують депутати від Є С та «Голосу», аби не допустити голосування законопроєкту, остаточний текст якого побачили лише за півгодини до засідання. Документ, який вже голосували в першому читанні, нібито вкрай потрібний, бо має полегшити досудове розслідування зниклих безвісти. Втім, в останній момент до нього додали норми, які, на думку частини депутатів, вбивають незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Нардепи порівнюють це із ухваленням диктаторських законів часів Януковича.
шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже-дуже-дуже погано. Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Поправки про Національне антикорупційне бюро та спеціальну антикорупційну прокуратуру Комітет з питань правоохоронної діяльності вніс до законопроєкта поспіхом у вівторок вранці. Засідання тривало хвилин десять і на нього запросили не всіх членів.
Мені стало відомо постфактум про його проведення. Тому е, це все виглядає дуже-дуже дивно. Це все виглядає е, як процедура, проведена з величезним поспіхом, е, що знову ж таки породжує е, негарні передчуття.
Та двісті шістдесят три депутати врешті голосують за. «Батьківщина», залишки О П З Ж, троє депутатів з «Євросолідарності», найбільше сто вісімдесят п'ять нардепів зі «Слуги народу». Їх колега, голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна, голосує проти. Пояснює, зміни фактично перекреслюють десятирічну антикорупційну реформу, бо незалежні органи НАБУ та САП підпорядковують генпрокурору. Він матиме доступ до матеріалів будь-якого кримінального провадження, може самостійно підписувати підозри топ-посадовцям чи на власний розсуд закривати справи або забирати їх в антикорупційних прокурорів і передавати іншим.
Чесно кажучи, після ухвалення таких норм я, в принципі, не розумію, навіщо тоді бюджету витрачати кошти на утримання антикорупційного органу, антикоруп... спеціалізованої антикорупційної прокуратури, бо цей закон фактично цей орган перетворив просто на фейк.
Очільники НАБУ та САП, які перервали своє міжнародне відрядження, скликають терміновий брифінг.
Генеральний прокурор можливості втручатися в розслідування НАБУ.
Просять президента не підписувати закон. Мовляв, голова САП стане недієздатним, а НАБУ перетвориться на один із підрозділів Генпрокуратури.
Фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу, тиску на наші розслідування, які будуть проводитися в майбутньому, і ті, які вже у нас на даний час триваючі.
НАБУ та САП створили після Революції Гідності для боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади. Цього вимагало суспільство і міжнародні партнери США та Є С. Очільників призначають за конкурсом. Досі ці відомства були незалежними від інших владних і правоохоронних структур. І це, попри численну критику, таки давало результат.
Якщо ми порівняємо з десятьма роками назад, так, як все це починалося, коли не було НАБУ і САП, ну, за Януковича чи можливі були розслідування стосовно його кумів, стосовно його близького оточення з підозрами, з арештами, з запобіжними заходами, чи можливі були вироки стосовно високого рівня суддів і високого рівня прокурорів.
Один із останніх гучних кейсів – оголошення підозри у червні тоді ще чинному міністру нацєдності Олексію Чернишову. Є корупційні питання в НАБУ і до багатьох депутатів.
Якщо я не помиляюсь, п'ятдесят два, а може навіть і більше, п'ятдесят чотири, тобто близько цієї цифри було справ стосовно депутатів в НАБУ. Це велика цифра у нас в парламенті, майже чотириста людей.
Експерти кажуть, такий удар по антикорупційних органах може вплинути на нашу євроінтеграцію і фінансову підтримку партнерів.
Є великий ризик блокування мільярдів євро допомоги для України.
Законодавчі зміни ухвалили наступного дня після масштабних обшуків у детективів НАБУ. Одного підозрюють у посередництві при продажі технічної коноплі до Дагестану, яку вирощував його батько, іншого у держзраді та співпраці з Еф Ес Бе.
Такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення.
У НАБУ кажуть, готові до співпраці і за очищення органу від зрадників, якщо підтвердиться, що вони є. Але
Це ж не привід знищувати антикорупційну інфраструктуру. Зрадників викривали і в Службі безпеки України, і в інших правоохоронних органах, і вищих, і серед вищих, в тому числі посадових осіб держави. Але це не, ніколи не стояло питання розформування чи послаблення відповідного органу.
Генпрокурор Руслан Кравченко переконує, про ініційовані зміни до законодавства нічого не знав, але і після них, певнить, НАБУ і САП залишаться незалежними органами, втручатися в їх роботу не буде.
Деякі журналісти відомі, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомили, що нового генерального призначили для того, щоб він забрав Чернишова справу. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін Чернишова я не заберу. Як розслідувала НАБУ, так і буде.
Поки в офісі генпрокурора триває брифінг, у Києві, Львові, Одесі та Дніпрі люди виходять на протести, вимагають не знищувати антикорупційні органи і не перетворювати Україну на Росію. Втім, майже вночі президент таки підписує закон. Так само блискавично швидко «Голос України» його публікує.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.